Всім привіт з Рівненщини, ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Давно я вже не виходила до вас на зв'язок, але все добре. Тому йдемо на ранкову поранку, розкажу, що та як, трішечки зміни, неприємні зміни, але то нічого страшного, ми то все переживемо. Вам гарного перегляду і дякую всім тим, хто підписується та ставить пальчик вверх, пише коментарі. Пішли! І ось так виглядає на сьогодні моя пшеничка. Гарненько все сходить, зеленіє. Думаю, до зими вона почне все-таки кущитися і буде в нас все добре. Ну і на городі, так як я раніше показувала, ось тут посаджено 3 рядка малини, четвертого ще так і не дочекались, не знаю, чи зроблять нам, чи ні. Між малиною 2,10 проміжок і посаджена, щоб не пустувала земля, посаджена цей рік цибулька і чесничок. Люцерна наша так і не скошена, тому що були погодні умови такі паршивенькі, і потихеньку гусочкам то все скошується. Вона вже така бідовенька, але там внизу набагато краще, тому звідти почали підкошувати. Гусочки з'їдають на ура. Так що такі в нас на городі справи. В садку вже яблуні поскидали листячку, тому надвечір сьогодні обов'язково проведу обробку залізним купоросом, та як беруться ось такі лише є, залізний купорос його підсушить і буде чудово. Просто зараз на даний момент у нас вітерець. Ну і до першого мого розчарування це ось ця кроличка. Як бачите, пуху, кроленят немає. Привела вона знов кроленят 8 штучок. І 6 було мертвих в кублі і 2 розкиданих. Тому так, такі в нас справи з нею. Піде вона, відкормиться, піде вона на забій. Це однозначно, тому що 2 окроли вже в неї таких ніяких. Ось так. Цей кролик гарненький, тому з часом, якщо буде все гірше, так як є, то завезу його до мами, так як у мами там кролички є дві. Я їй раніше давала, і нехай спарує їх.
Тут поки що все гаразд, цю кроличку пробувала порвати з ось цим риженьким. Що буде, не знаю, але час покаже. Якщо нічого не вийде, прийдеться їх прибирати. Трішки в мене знову пішло розчарування по кроликам, тому що я то їх хочу, але вони не ведуться так, як потрібно. І годування, і все. Ну, як не ведуться, так неправильно в мене раніше було харчування, я все на те спихувала, ну, але зараз не хочуть вестися так, як потрібно. Тому будемо наглядати, будемо дивитися, що да як, і час покаже. Так що не розчаровуємося, йдемо далі. Ось тут дрівцята біля стінки складені, вже перерізані і вже всі складені. Тому гарненька, по-перше, фотозона, по-друге, вони складені, будуть сухенькі і все чудово. Але це ще не всі. Також розчарування і на цьому господарстві подвір'ї, тому що з тих каченят двоє вже пропало. Пропало по тому, що давала гарбузи, посипала грисом, і в них десь шлунки позабивались, ось таких два каченяти пропало. І почало їм ставати погано, і все. Ну, це моя вина. Тому якось так. А все остальне. І ще одне курчатко таке з малесеньких, самих малесеньких пропало. А так поки що все. Всі на місці. Отих два голошийки так ще і не відправила до каструльки. Поки що вони на місці. Ось ця така гарненька курочка. І ось там така попеляста, ось там така дуже гарненька вона. Ну, щось, думаю, да й лишиться взиму. І також вирішили перенести дрова сюди, щоб були в сухому місці, так як в нас дровника такого немає. Свиней теж поки що немає, тому всі перенесли дрова до хліва. Будуть і сухенькі, і чистенько, і гарно, і добре. Помічник мишку шукає. І ось такі ще в мене хризантемки появилися. Кущички такі страшненькі. Не знаю, чи це мультифлора, чи це що. Як вийшло на роботі там трішечки Прибирали, і потрібно було такі квіти прибрати. Тому я попросила і забрала собі. Не знаю навіть, як їх розсаджувати. Дивіться, скільки в них тут маленьких паросточків. Я так землею її забирала. Ну, кажу, не знаю, чи це мультифлора, як їх розсаджувати, як пересаджувати, чи по одній, чи по два. Ну, не знаю, ще подумаю. А ви, якщо знаєте, то напишіть. Вони то такі низенькі, маленькі, і ось так. І ще, звичайно, є ось, нас називають їх вересневі. Ну, та як мені здається, в мене таких немає. Ось, бачите, така ніжно-фіолетова. У мене така темно-фіолетова, а ось це така ніжненька. Вони вже перецвіли, тому забрали собі і гортензії. Не знаю, яка гортензія, там здоровий кущ був. Ну, здається, біла, але я теж, ну, щоб не викидати, думаю, спробую посадити в себе гортензію. Тому ось такі в мене є квіточки. Що з того вийде, побачимо, буду висаджувати. Вже прийшла осінь, стає все так похмуро, сиро, але все-таки дещо мене тішить. Ну, а тішать мене ось такі хризантемки. Дивіться, яка вона гарнюнька. Ось така ромашечкою. Ось така красуня. Це такий на букет, вони високі, гарненькі, кущик вже такий чималенький. Така гарнесенька висока квіточка. І ось така. Вона коли перецвітає, стає світліша, а коли тільки починає, така бордовіша ромашечка. Так що хризантемки наші тішуть. Хочеться їх якнайбільше, але тільки я починаю з хризантемками займатися, та як в мене просто були одні, другі, треті, але вони, як то кажеться, були просто посаджені, я навіть не вникала, як і що до чого, тому дасть Бог, все буде добре. Весною будемо розсаджувати, дивитися, як і що. Як то кажеться, тільки вступаємо в зиму, а вже будуємо плани на весну. Ну, думаємо, що все вийде так, як хочемо. Качечки починають вже літати, тому, думаю, потрібно їм пообрізати крила, щоб не полетіли десь далеко.
Як я також ці індокачки не хочу, але щось у мене теж з ними не виходить. Вони то є, все гарненько, все чудовенько, але не так розмножуються, як в інших. Ну, але робимо висновки і будемо надіятися, що все добре. Я дивлюся, що в більшості, що ось ця качечка з молодих і ось ця качечка. Біля дому на пеньочках ростуть опеньки, ось вже позрізала, вчора 15-літрове відро назбирала. Так, по кущиках. І просто відварила їх і в морозильну камеру. Так як на даний момент трішечки часу не вистачає, щоб піти до лісу, хоча в лісі ще є грибочки під листячком, ну, не знаю, як воно буде, трішечки замаринувала, трішечки заморозила, думаю, вистачить. Ну, друзі, на сьогодні ось таке коротеньке відео. Дякую, що не губите мене, переживаєте, що де як. Скажу по роботі. Вийшла я на роботу на АЗС, в нас в Демидівці селі Лішні відкрили нове АЗС. Працюватиму добу через три, тому що буде більше часу. Першу зміну відбула, все чудово, все прекрасно. Здається, таких помилок немає. Ми вчимося, так як в такій структурі мало хто працював. І ось такі в нас справи. Так що вам велика подяка за перегляди, за підтримку, за коментарі, за лайки. Дякую тим, хто підписується. І до нових зустріч. Па-па-па-па!